Добренького дня. З'їздила на нову почту. Я позавчора заказала собі от такі кімнатні валяночки теплі. Тоже побачила в Фейсбуці і заказала. Вони мені з пересилкою обійшлися шістсот п'ятдесят чи що гривень. От. Отакі, слухайте. В ноги тепленько. Я заказала на два розміри більше і получилося, ну, якраз нормально. Якби я заказала свій розмір, <clears throat> вони були б малі. Такі от. Тут е, нитка овчинка і ще якась там нитка. Всім гарного дня, бережіть себе, всім за все дякую.